Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Донецький аеропорт і надалі залишається під контролем українських військових. До кінця дня обіцяють призначити новий уряд України. Помер Євген Сверстюк. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Напруженою залишається ситуація на сході України. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, упродовж минулої доби в зоні АТО загинуло двоє військових, ще четверо отримали поранення. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, загалом по позиціях українських військових за минулу добу бойовики здійснили 52 обстріли. Юрій Бірюков пише на своїй сторінці в Facebook про те, що відбувається навколо Донецького аеропорту. Оперативная по Донецкому аэропорту 20:56 понедельника. В общем, слухи про некий спецназ из России не слухи. Прибыло несколько десятков каких-то специфических космонавтов, которые повели массу организмов на штурм. В общем, если потом россияне будут говорить о нас как о негостеприимной нации, не удивляйтесь. По данным перехвата Сепар Радио, 27 спецназовцев отправились сегодня утром домой в уютных гробиках. Порядка 25-30 местных организмов тоже закончили свой жизненный путь. Ранены два полевых командира, если про эту шваль можно так говорить. Стоит ли лезть на нашу землю? Нет, не стоит, это опасно. Мы гостеприимная нация, но только к друзьям. Информация рекомендуется к расшариванию. Пусть побольше ваты будет предупреждено о тщетности потуг. Донецкий аэропорт под контролем вооруженных сил України, написав Юрій Бірюков. Ну і відомий юрист Тетяна Адвокат, активістка, відвідала Луганщину і звідти постила фотографії, власне, представників так званої Луганської Народної Республіки. На своїй сторінці Facebook вона публікувала фотографії, підписала: «Філімонов та Мозговий без шапки» або «Знайдіть 10 відмінностей». Якщо зовсім коротко, вже зовсім не так, як ми собі уявляли. Повний звіт буде пізніше. Єдине, що можу сказати прямо зараз, з низовими інституціями в ЛНР взагалі та в Алчевську, зокрема, так само погано, як і на решті території єдиної України, і нема на те ніякої ради в скільки-небудь довгостроковій перспективі, написала Тетяна Монтян. Ну, одразу публікація фотографій з території самопроголошеної Луганської Народної Республіки одразу ж викликало негативну реакцію користувачів соціальних мереж. Дмитрій Лівінський написав у Твіттері: «Монтян за поребрік». Ну, поребрік, наскільки ми пам'ятаємо, це слово вживали так звані зелені чоловічки, коли захоплювали схід України, говорили про те, що це такий сленг, власне, і слова з російської мови людей, які належать до Збройних сил Російської Федерації. Ну і в ці хвилини в Києві відбувається формування нового уряду. Нагадаю, що минулого тижня був призначений спікер парламенту Володимир Гройсман, також був призначений прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Минулого ж тижня було оголошено про створення парламентської більшості в кількості 302 депутатів. І от на сьогодні було анонсовано призначення нового уряду, одначе вранці цього не сталося, було оголошено перерву. Валерій Калниш пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Суперкороткий брифинг, одна минута, во время которого премьер заявил, что до конца дня будет сформировано правительство», написав Валерій Калниш. Віталій Бала пише: пакетне голосування, якщо буде, це жити по-новому, іноземці на посадах без знання державної мови – це жити по-новому, непрозоре обговорення кандидатур – це жити по-новому, квотний принцип – це жити по-новому. То що змінилось? Що тут нового продемонструвала нова влада? Та чи ця влада нова, чи не були вони в політиці 5-10 років тому назад? Вчорашні не бачать і не розуміють завтрашній день країни, написав політолог Віталій Бала. Мустафа Наєм, народний депутат від блоку Петра Порошенка, пише на своїй сторінці в Фейсбуці: бывший министр полиции Грузии Эка Згуладзе была приглашена в правительство Грузии после того, как выиграла дело у государства. Сейчас проживает во Франции, прилетела в Киев 3 часа назад рейсом из Парижа. Претендует на пост замминистра внутренних дел Украины. Встретились во время подготовки Эки ко встрече с фракцией. Напряженная, сдержанная, вежливая, с резкими красивыми чертами лица, жесткие рубленые фразы. Зачем вам это? Мне не нужна работа, я сейчас на хорошей должности. Но такой второй шанс выпадет нечасто, тем более во второй раз. Дело только в шансе? Нет, у нас общий враг. Я сейчас не о России, а о нашем общем советском прошлом, которое догоняет из года в год. Мне это не нравилось у нас, и мне это не нравится в Украине. Что еще вам не нравится в Украине? Морозы, всеобщий нигилизм и уверенность, что у нас ничего не получится. А у вас в Грузии так не было? Было, поэтому и не нравится. А я верила и верю сейчас, заявила Ека Згуладзе. Нагадаю, що вона претендує на посаду заступника міністра внутрішніх справ. Щоправда, минулого тижня під час ефіру на телеканалі ТVi колишній радник міністра внутрішніх справ України, а нині народний депутат України від Народного фронту Антон Геращенко заперечив інформацію, що Ека Згуладзе буде претендувати на посаду заступника міністра внутрішніх справ. Тим часом Дмитро Лиховій пише про Міністерство інформаційної політики. Нагадаю, що вчора Антон Геращенко написав на своїй сторінці Facebook про те, що є така ініціатива, є така ідея створити Міністерство з питань інформаційної політики. Дмитро Лиховій пише: бачу в стрічці бурління емоцій з приводу створення Міністерства інформаційної політики, але не бачу конкретних аргументів, які б переконували, що це зло й непотріб.
Крім паралелей з Оруеллівським міністерством правди і пропозиціями заодно перейменувати Міноборони в Міністерство миру. Переконайте мене, що це погано, друзі, бо я не впевнений. Хто і як, з якою ефективністю зараз займається інформаційною політикою України в час війни на тлі всіх цих Life News, Росій 24. Держтелерадіоінформ у нас і так існує. Може, є сенс трохи підкоригувати його функції і ефективність. Тим часом у Німеччині в кабельних ТБ-пакетах у готелях по 3-4 російські телеканали, зокрема і англомовний Russia Today. Темникам ні, звісно, але про них, як я розумію, і не йдеться. При цьому я залишаюсь переконаний, що такі газети, як «Вісті», такі журнали, як «Вісті», «Репортер» не мають права виходити в Україні, принаймні доки Росія від нас не відчепиться, написав Дмитро Лиховій. Ну і одним із кандидатів, вірніше, єдиним кандидатом на посаду міністра інформації нині називають Юрія Стеця. Він був генеральним продюсером П'ятого каналу, а нині є народним депутатом від блоку Петра Порошенка. Власне, сам Юрій Стець також пояснює, що насправді подібні міністерства інформації або міністерства комунікації існують в Індії, Ізраїлі і в інших країнах, де є територіальні конфлікти. Ключова роль в українських реаліях, інформаційна безпека в нинішньому світі є одним з ключових параметрів національної безпеки, вважає Юрій Стець. Розробка стратегії національної інформаційної безпеки, управління відповідними ресурсами, захист національних інтересів, підтримка свободи слова – це ті функції, які в умовах військового конфлікту потребують ефективного та централізованого менеджменту. Жоден орган в нинішній структурі виконавчої влади України не виконує цю функцію, переконаний Юрій Стець, і говорить про те, що саме Міністерство інформації має акумулювати в собі оці от функції контролю за рухом інформації, тим паче у час війни. Мирослава Гонгадзе на своїй сторінці в Фейсбуці коментує ідею призначення на посади в новий уряд України іноземців. Окей, так ніхто чітко і не пояснив, що будуть робити усі іноземні претенденти на міністерські посади зі своїм громадянством. Юристи, хтось чітку відповідь дасть? Я за те, щоб іноземці прийшли в уряд, але проти порушення законів, вважає Мирослава Гонгадзе. Колишній міністр економіки Богдан Данилишин пише про те, що насправді він здивований пропозицією запросити до уряду іноземців. Як колишній член уряду України, що прожив майже 4 роки в Європі І не з книжок чи чиїхось розповідей знає політичну кухню європейських країн, а також політичні розклади в Україні, включаючи апаратні інтриги чиновників, можу стверджувати, що громадяни інших держав, не українці, не можуть працювати в уряді української держави в силу того, що вони не знають її специфіки і структури господарства, і для входження для прямого виконання функцій їм знадобиться значний час. Іноземці можуть працювати радниками, навіть членами колегії і тільки. Крім того, посада міністра політична. Якщо держава відмовляється від політичних функцій управління, тоді, можливо, варто запросити іноземців і до складу парламенту, судової влади, органів юстиції і правопорядку. По-друге, українська нація є одною із найбільш освічених націй в Європі і має прекрасних громадян України, що вже мають як українську, так і західну освіту і досвід відповідної роботи. В українському уряді мають працювати українські громадяни. Відносно грузинських представників, пише Богдан Данилишин, думаю, рано ідеалізувати реформи, що там відбулися. Україна не Грузія, і порівнювати їх не тільки некоректно, а просто неграмотно. Грузію навіть не можна порівнювати з будь-яким регіоном України. Якби українські регіони стільки одержували на квадратний кілометр грошових вкладень, як одержувала в свій час Грузія, у нас давно була б сама розвинена держава в Європі, написав Богдан Данилишин, колишній міністр економіки, на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і, власне, щойно з'явилася інформація на сторінці у Олега Ляшка у Фейсбук про останні домовленості, кадрові домовленості. Отже, Юрій Зубко, віце-прем'єр-міністр житлового комунального господарства, висуванець блока Петра Порошенка, Олександр Квіташвілі, міністр охорони здоров'я, також за квотою блоку Петра Порошенка, Абромавичус, міністр економіки, блок Петра Порошенка, Наталія Яресько, міністр фінансів, блок Петра Порошенка, Сергій Квіт, міністр освіти і науки, блок Петра Порошенка, Павло Розенко, міністр соціальної політики, блок Петра Порошенка, Демчишин, міністр паливно-енергетичного комплексу, блок Петра Порошенка, Юрій Стець, міністр інформаційної політики, блок Петра Порошенка, В'ячеслав Кириленко, віце-прем'єр з гуманітарних питань, Народний фронт, Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, Народний фронт, Павло Петренко, міністр юстиції, Народний фронт, Людмила Денисова, міністр соціальної політики, Народний фронт, Ігор Жданов, міністр молоді і спорту від «Батьківщини», Ігор Шевченко, міністр екології від «Батьківщини». Власне, це той список, який станом на цю хвилину вже активно обговорюється коаліціантами. Як я вже говорив, до кінця дня, як пообіцяв Арсеній Яценюк, нова коаліція парламентська має оприлюднити імена, а також призначити нових міністрів у новий кабінет міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком. Ну і вчора надійшла сумна звістка про те, що помер Відомий український дисидент і письменник Євген Сверстюк. Катерина Гладка пише у Фейсбуці: «От що я ніяк не очікувала прочитати, будучи тут, в Стамбулі, це смерть Євгена Сверстюка. Людина, яка завжди мене надихала розвиватись, він був якимось особливо молодим і інтелігентним, незважаючи ні на що. Світла пам'ять і миру йому в кращому царстві. Я щиро рада, що він таки застав Майдан». На фото пан Євген розповідає про Шевченка, причому такі речі, які мало хто знав, написала Катерина Гладка на своїй сторінці у Фейсбуці. Наталка Позняк пише також про Євгена Сверстюка. Не стало Євгена Сверстюка. Чомусь такі люди здаються вічними, а коли вони відходять, виникає болюча порожнеча. Як після дерев, які раптом гинуть, небо здається порожнім і важким. І ти майже фізично відчуваєш, як воно лягає тобі на плечі. Сьогодні пан Євген приєднався до шляхетного небесного воїнства, а його небо тепер у спадок перейшло нам. Вічна пам'ять, написала Наталка Позняк. Ми також висловлюємо щирі співчуття в зв'язку з смертю Євгена Сверстюка і висловлюємо щирі співчуття його близьким та рідним. Ось така блогосфера була на цю пору. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Телеканал ТVi представлений VKontakte, в Фейсбуці, в Однокласниках, в Твіттері, а також в Google+. Залишайте там свої коментарі. Нам цікаво знати і вашу думку про ті події, які відбуваються у нашій країні та за кордоном. Ми з вами зустрінемося трошки пізніше. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.